Відбулося засідання робочої групи, на якій розглядали питання кліматично стійкого розвитку Кременчука. Урбаністична коаліція «Розквіт» презентувала план покращення набережної частини Дніпра у місті, що передбачає впровадження екологічних змін там, де структури та потоки пошкоджені або застарілі.
Проєкт з розквітом ми працювали в минулому році. У нас був розроблений чудовий проєкт «Візія Дніпра». І для повного його розкриття ми від Дніпра переходимо до стратегії стійкої до змін клімату і будемо з вами намагатися працювати в цьому напрямку сьогодні на робочій групі.
Головною метою є збереження енергетичного потенціалу, який можна отримати з Дніпра. Натомість це дає змогу розвантажити та зберегти річку. Можливо, це виключно шляхом масштабної зеленої трансформації та енергетичної децентралізації, що в свою чергу зробить місто більш стійким під час війни та кліматичної кризи.
Хотів би подякувати нашим колегам з розквіту, які допомагають нам створювати цю міську концепцію. Я впевнений, що ми зможемо сьогодні дуже креативно попрацювати і зробити певні кроки в розбудові нашої стратегії в майбутньому. Сьогодні ми будемо обговорювати невеличку частину того, що ми вже запланували. Це від міського парку до парку студентського.
Під час зустрічі учасники визначали сильні та слабкі сторони території набережної, можливості для її розвитку та ознайомили зі стратегією та планом кліматичної стійкості міста. Спільними зусиллями Кременчук продовжує рухатись у напрямку сталого розвитку, впроваджуючи інноваційні екологічні рішення та енергетичну незалежність. Завдяки активній співпраці громади, експертів та місцевої влади місто стає більш адаптивним до викликів сучасності, забезпечуючи комфортне та безпечне середовище для мешканців. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.